Ну що ж, ось і минають останні миттєвості дві тисячі двадцять третього року. Рік, що минає, був різним. Але саме у дві тисячі двадцять третьому році я закінчив, напевно, свій титанічний труд за двома підручниками математики п'ятого класу, ну і розпочав роботу, ось сюрприз, над математикою шостого класу. У дві тисячі двадцять третьому році вперше на моєму каналі було десять мільйонів переглядів, біля шістдесят три тисячі підписників і близько шести тисяч відео. Вражає, чи не так? У дві тисячі двадцять третьому році я продовжую працювати вчителем фізики у рідних стінах Немішаївського ліцею номер один. Користуючись нагодою, передаю вітання усім своїм колегам та учням нашого ліцею. Ось і настає час зустріти новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Новий рік з нотками горечі. Але в такі хвилини мене підтримує думка, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Бажаю, щоб у серці у всіх нас запанувала любов та надія, що зігріває усіх навколо. Бажаю у новому році для вас, мої глядачі, нових зустрічей, нових друзів, нових вчителів, нових предметів, нових вражень, ну а також, напевно, нового кохання. Для вас, шановні колеги, бажаю перш за все любові і творчого натхнення. І, як кажуть, лупайте цю скалу, ніхай ні жара, ні холод не спинить вас. Для вас, шановні батьки, бажаю здорових, щасливих дітей, сімейного затишку та благополуччя. Не можу в цей день не згадати наших воїнів. Воїнів, які зараз зустрічають Новий рік, хтось в окопі, хтось в бліндажі, хтось в палатці або підвалі, а хтось і в танку. Вони боронять наше майбутнє, дають нам можливість працювати, вчити, взагалі існувати як нація. Пам'ятайте про них, підтримуйте Збройні Сили України. Хто донатом, хто добрими справами. Ну що ж, в новому році хочу побажати, щоб для всіх нас, щоб наша Україна була вже вільною, щасливою і незалежною країною. Дякую всім вам за постійну підтримку.
Ну що ж, з Новим роком, з новим щастям, мирного, мирного неба, з прийдешнім!